Вітаю, шановні жінки! Ми в минулому відео говорили про те, що основна проблема жінок – це те, що вони не знаходяться в центрі свого життя. Те, що вони живуть заради когось, сподіваннями, мріями інших людей, але не свої, своїми власними мріями. І сьогодні я хочу дати вам декілька технік на те, щоб ви їх застосовували і навчилися повертатися у своє життя, відчувати реальність, відчувати час, реалізовувати свій потенціал і, в принципі, бути щасливими на своєму місці, у центрі свого життя. Отже, техніка номер один, вона називається «Фокус дня». Вам дуже важливо вранці встати, зрозуміти свою задачу чи завдання на день і йти до реалізації цього завдання заради, заради отримання ресурсу. Які можуть бути ресурси? Ну, от, недаремно говорять самий популярний тост на днях народження: за щастя, за здоров'я, за гроші. Всього ми бажаємо тобі. Так от, щастя, здоров'я і гроші – це основні ресурси людини. Кожен день намагайтеся фокусувати свою увагу на тих речах, які дають вам ці ресурси – щастя, здоров'я і гроші. Наступна техніка, про яку я хочу поговорити, це вона більш така стратегічна, вона довша у часі, вона називається стоденка, і ми за сто днів йдемо до якоїсь своєї мрії. Що це може бути? Ну, наприклад, власне житло. Дуже багато е, жінок мріють про те, щоб у них була, нарешті з'явилося власне житло. Це може бути там чи квартира, чи будинок, чи просто кімната. Що може бути ключем до реалізації цієї мрії? Гроші, звісно, гроші. І м, за сто днів ми маємо пройти той шлях, коли ми маємо усвідомити, яким чином, у який термін ми можемо отримати ключ до реалізації своєї, своєї мрії, тобто гроші, яким чином ми можемо їх здобути, які ресурси туди вкласти, для того, щоб дійти за сто днів до реалізації своєї мрії, тобто її вже реалізувати або принаймні зрозуміти, що ми хочемо робити і коли воно, і коли, в принципі, здійсниться ця мрія. Головний, головна фішка цієї техніки полягає в тому, щоб сто днів наполегливо тримати один фокус.
Не фокусуватися на інших мріях. Якщо у вас є одна мрія, чи то е, е, новий будинок, де ключ гроші, чи, умовно кажучи, стати стрункою, де ключ фізичні навантаження, чи є мрія вивчити іноземну мову, ключ – це посидючість. Так? Тобто ми фокусуємося на одній справі, і ми впродовж ста днів йдемо до цієї справи. І дослідженнями доведено, що саме сто днів – це той відрізок, пройшовши який людина дійсно доходить до певних результатів у своїй мрії. Це довгий шлях, але він того вартий. Моя порада, якщо ви хочете стати на цей шлях, просто придбайте собі дуже красивий блокнот і в кінці дня просто фіксуйте, що ви зробили конкретно у напрямку цієї своєї мрії і яких досягнень ви досягли за один день. І коли ви навіть будете в процесі цієї стоденки перечитувати свої попередні записи, свої поточні записи, ви зрозумієте, що справа рухається і набагато більше, ніж би вона просто була би на місці, якби ви абсолютно би нічого не робили. Потім є ще така техніка, як година аудиту. Її краще застосовувати або на початку тижня, або в кінці тижня. Просто посидіть і подумайте, а скільки, скільки ресурсів я вкладаю в інших, скільки ресурсів я вкладаю в себе, як я живу. А ще дайте відповідь собі на запитання, скільки коштує моя година життя. Скільки коштує моя година життя тоді, коли я допомагаю іншим? Тоді, коли я виконую щось, що від мене очікують інші. І, е, звісно, це може бути, ви можете сказати, що це безцінний час, але все ж таки, поставте будь-яку ціну. Нехай це буде, моя година коштує п'ятсот доларів, моя година коштує тисячу доларів, моя година коштує дві тисячі доларів. Ну і тут, звичайно, ця техніка застосовується не для того, щоб піти і впасти, і сісти в розпач і говорити, ой, мені ніхто не платить такі грошей. Е, ну, тобто і впасти в смуток. Ні, ця техніка застосовується і використовується не для того. Ця техніка дає змогу вам зрозуміти, що якщо вам зовнішній світ не платить тих грошей, яких ви коштуєте, то, можливо, сенс не витрачати свій ресурс на зовнішній світ, а вкладати в себе. І тоді, коли ви почнете Забирати цей ресурс звідкись і вкладати в себе, не чекати, що хтось вам заплатить, не заплатить, а ви будете накопичувати в себе знання, спокій, енергію. І не розтрачувати той ресурс, який безцінний. Насправді він не коштує ні, ні, ні п'ятсот, ні тисячу, ні мільйон, ні, ні, ні вісім мільйонів доларів. Правильно, він безцінний. Але якщо ніхто не платить цих коштів, то краще вкладати цей ресурс в себе. І коли ви інвестуєте в себе, ви починаєте любити себе, ви починаєте турбуватися про себе, і ви стаєте в центр свого життя. І тоді ви лише можете збалансувати всі інші сфери свого життя, тільки коли ви на своєму місці. Якщо є запитання, якщо є побажання, рекомендації, будь ласка, я відкрита до спілкування. Ви так само можете залишати свої повідомлення про консультації чи запити на коуч-сесії. З повагою, ваш професійний коуч Людмила Євсєєнко.